Мене звати Дмитро, мені тридцять чотири роки. Я народився в селищі Сенкевичівка. Перед повномасштабним вторгненням я перебував у Польщі на роботі, працював зварювальником. І коли почалась війна, вже я вирішив сам для себе, що я приїду сюди захищати свою батьківщину. Потрапили ми в чотирнадцяту бригаду. двадцять сьомого травня нас вже відправили на війну. Я став стрільцем. восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року я отримав поранення на бойовому завданні. Противник штурмував, закидав нас газом, травив, з дронів гранати скидали. Чим могли, тим обстрілювали з артилерії. Зав'язався стрілецький бій. І під час стрілецького бою ми вже мусили відходити на свою додаткову позицію. Один противник зверху по бліндажу в нас вже пригав і кидав на нас гранати. Ми його ліквідували. Маленькими групками по три чоловіка почали відходити на позиції. По нас вже стріляли з стрілецької зброї, бо чути було, що пулі над вухами дзвеніли. Ніхто не хотів першими вбігати. Я вирішив першим бігти. І ще один дядько з нами, і ще молодий хлопець. Добігаючи вже фактично до своєї позиції, я вже бачив бліндажі, і біля своєї великої протитанкової міни я стаю, і в мене вспишка в очах різка, і я розумію, що я підриваюся. Дивлюся, в мене немає півступні, відірвало разом з берцом. І в мене залишається одна п'ятка і половина берця. На адреналіні, можна так сказати, починаю бігти ще метрів п'ятнадцять до бліндажа. На щучку ниряю в той бліндаж, аби сховатися від дронів. Я почав собі накидати сам спочатку турникета, і я не мав сили його навіть вверх підсунути, щоб вище його затягнути десь. При, прибіг хлопець, затягнув мені його, так як відрізали ногу, найвище. Треба було послабляти кожних дві години. Вколов мені два укола, води приніс, і я сам залишився, типу, в тому бліндажі. Зброя залишилась там, де я підірвався. Повернувся в бік, дивлюся, лежить одна граната. Були такі думки, що якщо зайдуть вже, то я буду підривати себе і разом з ними. Хлопці підтримували зі мною зв'язок, стріляли по дронах і дивилися, щоб противник не зайшов до нас. Мені кожних десять хвилин прилітав дрон і скидав на голову гранату. Я просто закривав вуха і все. Потім почав по нас танк працювати. І в тому шоці боявся собі турнікет, типу, послабляти. А той хлопець, який мені вже послабив, в самому кінці я побачив, що він теж був вже поранений, в нього вся спина була посічена осколками. Ми чекали вже вечора через те, що дрони нам не давали провести евакуацію. Нам ще треба було метрів вісімсот по окопах просунутись над посадками, а я не міг йти. У мене вже сили пропадали, а я просто не знав, ніхто не знав, що в мене ще права нога пробита осколками. Там була приблизно отака дирка.
І я шістнадцять годин з тієї дирки стікав кров'ю. Там чотири осколка так і в мене залишилось в цій нозі. Їх ніхто не виймав через те, щоб не пошкодити здорову ногу. Я мав приїхати пікап, нас було п'ятеро ранених, і щоб нас загрузили бистренько і провели евакуацію. Всі там контужені, кого сили покидають так само на позиціях. І вони не мали сили навіть чотирьох мене винести звідти. Я кажу, давайте я з останніх сил буду пригати на цій нозі. Вони так під руку мене тримали, почали мене перехвачувати. Той другий побратим не підловив руку, і я впав лицем об землю. Я не міг навіть проповзти, не міг лиця підняти. І вони почули, напевно, що дрон летить, і біля поранених хлопців сховалися в посадці. Але ж я розумію, що я можу один загинути, а якщо вони будуть біля мене, то ми можемо чотирьох загинути. Я обертаю голову так назад, дивлюсь на небо, і на мене дрон світить лазером. І я думаю, все вже, капець мені. І скидає на мене вогон. Але, напевно, осколки всі пішли або в землю, або вверх. Один тільки осколок мені залетів сюди в бік. І дрон полетів. І я розумію, що він зараз через десять хвилин прилетить і буде знову мене добивати, поки не доб'є. Поперед мене таке грубше деревце, ну і кущики такі. І я розумію, що мені треба хоча б до нього підповзти, до того деревця, метрів тако чотири-три. І я не маю сили. І я з останніх сил, зціпивши зуби, підповзаю до того дерева і обнімаю його. Чую, жужить. І дивлюся, знов завіс наді мною. І чую, як на мене падає граната. І чую, як по гілках тук-тук. І я кажу, Боже, тут мені і пі... І граната падає пів метра від лівої моєї руки, як я так, я то отак лежав, лицем вже в землі, і граната не взривається. І хлопці прибігають, беруть різко мене за руки і на спині по тих гілках сунуть ще п'ятнадцять метрів, аби просто просунути. Через чотири хвилини приїжджає пікапчик грузовий, і нас бігом вкидають на пікап. Підірвався я пів дванадцятої дня, а в Куп'янськ я попав в лікарню десь в третій годині ночі. Вже був тиск дев'яносто на шістдесят. Нога в мене вже була, як турнікетний синдром, аж така темно-синя, і вже аж вулдирі на ній були. Тобто вже гангрена така конкретна. Приїхали ми в Харків в шостій годині десь ранку. Мене питає хірург, каже, ти розумієш, що тобі ногу відріжуть? Я кажу, звичайно, я розумів, що як лежав там в бліндажі, я просто хотів вибратись живим. дев'ятого травня мені ампутували в Харкові ногу, забрали швидкою на потяг, і потягом ми поїхали в місто Київ. І там, в інституті Шалімова, мені зробили п'ять операцій. П'ять операцій з пересадкою шкіри і з пересадкою м'язового клаптя. Тобто цілий бік розрізали, вирізали м'яза і насадили, посадили на кістку, щоб для кістки була подушка, щоб кістка не пробивала шкіру. І я зміг нормально ходити на нозі. На даний час я проживаю в місті Луцьку.
І тут я проходжу реабілітацію, займаюся в спортзалі, ходив до масажиста, ходив до хірурга на огляд, займався футболом, на район грав, за своє селище, за рідну Сенкевичівку. Участь брали, і міні-футбол грали так само, і на Горохівський район. В нас тут в Луцьку почав розвиватися амфутбол. Ветерани, хлопці такі, як я, втратили кінцівки, більше себе реалізовують в спорті, вони не думають, що вони там люди з обмеженими можливостями. Зараз у Луцьку хочуть вони зробити команду, їздити на змагання різні. Їздив я в протезувальний центр Superhumans. Сказали, що останній кусок шкіри, який пересадили, ще так не готовий, бо трошки є ранка ще невеличка. У мене дуже низька ампутація, і я втратив коліно. Все полягає дуже в коліні, тобто моя ходьба і так далі. Мені запротезують, три місяці я мушу походити на тому протезі, а далі потрібно мені електронне коліно. Ти можеш з телефона ним керувати, ти можеш біг там вибирати, ходьбу вибирати, по сходах може нормально, там стоїть, пом'якшує поршеньок такий, пом'якшує тобі ходьбу ту. Ти можеш повноцінно в душ зайти, помитися. Цей колінний суглоб, він водонепроникний, він антикорозійний, але він дуже багато коштує. Моя дружина підтримує мене від початку війни. Познайомились ми з нею перед тим, як я вже пішов на війну. Вона з сусіднього мого села, і вона всю війну мене підтримувала завжди. Я приїжджав у відпустку, ми проводили разом час в місті Луцьку з, з дружиною, з донькою. Вирішили розписатися в Києві. Без батьків, без нікого, двох собі тихенько пішли в ЗАГС, розписалися. На даний момент саме важко мені це сходити в душ. От саме важко. Наприклад, я знімаю квартиру, в мене душу немає, в мене ванна. І мені дружина допомагає в тому. Я просто ставлю стілець, стілець в ванну, сідаю акуратно, і дружина вже ставить душ мені, чи навіть допомагає тримати, і так я миюсь. В побуті вже дуже багато чого навчився, навіть як легше щось робити. Зараз спускаюся на милицях з третього поверха і піднімаюся так само на третій поверх на милицях. Це мені важко, просто там сходити чи в магазин, чи ще там щось. Але я стараюся хоча б там, не знаю, раз в день вийти однозначно. Тобто не, навіть не за потребою, просто подихати свіжим повітрям в двір там вийти, наприклад, побачити людей, наприклад. Я не соромлюся цього, щоб там є люди, які закриваються в собі, сидять вдома, нікуди не виходять. Я цього не соромлюся. Я люблю готувати. В TikTok викидав пару відео, де я готую.
Зварили сьогодні зелений борщик. Так ми готуємо якось. Трохи на кріслі, трохи, трохи на нозі. Маринка допомагає, як завжди.
Дочка мені там дає стілець на коліщатах. Я собі по кухні на стільці на коліщатах під'їжджаю там до стола, до мойки, щоб там посуду помити чи щось нарізати і так далі. Багато є, ну, варіантів, в чому себе попробувати.